Отже, друзі, триває мовлення телеканалу «Київ». Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що пишете, реагуєте. Це дуже важливо. Ми ж своєю чергою інформуємо вас про найважливіше. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року шість мільйонів людей не оновили свої дані в Т Ц К. Про це сказав член парламентського комітету з нацбезпеки Олександр Нардеп Олександр Федієнко. За його словами, люди просто не виконують свій конституційний обов'язок.
У нас понад шість мільйонів, як то кажуть, військовозобов'язаних людей не приходять, не оновлюють свої дані. Їм краще інколи сплатити штрафи, ховатися, поки їх життя, їх родин, сімей, дітей захищають інші хлопці. То дивіться, який повинен ще прийняти закон для того, щоб стимулювати ці там шість мільйонів, як ви сказали, прийти згідно чинного законодавства, стати на облік, оновити свої дані.
Колишнього народного депутата Олега Ляшка, лідера Радикальної партії України, призначили командиром батальйону безпілотних систем управління однієї з О М Б Р.